Добрий ранок, любі малята! Струмочок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий ранок тобі, Україно моя!
Діти, ми всі живемо в єдиній рідній Україні, а ми всі українці. Як і в кожній країні, в Україні є свої символи, народні і державні. Державні символи України – це прапор, герб та гімн. Сьогодні ми з вами порахуємо символи та підберемо відповідну цифру. Скільки мотанок? Вірно, 3. Скільки вишиванок? 5. Скільки гербів? 4. Скільки тарілок? 6. Скільки писанок? 9. Скільки лелек? 7. Скільки калин? 1. Скільки віночків? 2. Скільки соняшників? 8. Скільки рушників? 10. Молодці, малята! До нових зустрічей!